Привіт! Єва Геймс в онлайні знову для вас. І сьогодні я знімаю з Мариною відео питання-відповідь. Це довгоочікуване, знову довгоочікуване відео, тому що з того відео пройшло десь 2-3 місяці. І Марина, будь ласка, скажи привіт нашим підписникам.
Усім привіт, я Марина.
Да, це та сама Марина, з якою я знімала відео всі, да. Ну, зараз ми будемо проходити тавер, а я буду вам відповідати на запитаннячка. Так, зараз я буду трошки зупинятися. Питання-відповідь. Питання, Валера. Питання від Валери, я його ось тут прикріплю десь приблизно зліва, справа, я не знаю, де я його прикріплю. Ви побачите, воно з'явиться на екрані у вас, якщо, звісно, вийде його прикріпити там. Ти будеш робити якийсь скін новий? Ну, в мене, типу, є речі, я, ну, знімаю. <clears throat> Ну, тобто, в мене є речі в Роблоксі, і я, якщо захочу, то я поміняю скін. І я прийняла таке рішення, що не обов'язково міняти аватарку на мій канал, коли кожен раз я змінюю скін. Вот. Це не обов'язково. Вот. Тобто, якщо я захочу, то я поміняю скін і просто буду в ньому ходити і не буду міняти аватарку. Тому що я прийняла рішення, що це для мене дуже довго міняти аватарку. Плюс у мене там є одна така, ну, велика аватарка, і її дуже важко перероблювати постійно, тому не потрібно, мабуть. Я прийняла рішення таке, що я можу міняти скіни, але взагалі, то, типу, я не купую. Ну, у мене зараз 10 робоксів, це що я відповіла на ще одне питання. Вот, і тобто я не кажу вам, коли я роблю скін, я можу його так переробити, але не планую поки що перероблювати скін. Я спеціально для відео гарно вдяглась ось так в Гуччі, ну, типу, і я сьогодні знімаюсь так. Потім я скін можу поміняти, а можу і не поміняти. Мені цей скін зараз подобається, я в ньому поки що буду ходити. Тобто я його зараз зробила, щоб і на постоянку ходити з ним, ну, трошечки, і для відео гарно виглядати, тому що я була в чорному костюмі, а це щось ярке. І мені, в принципі, коли я граю в тавер, не принципіально, в якому я буду скіні. А <laughs> Марина, бачу, що вона гепнулась. А в принципі, відео коли, то та, я роблю другі скіни, якщо це буде якась определенна тема. Так що ось так. У мене все ось так. Далі. Теж Валера, у тебе є робокси? Це питання просто довгоочікуване. Саме-саме довгоочікуване.
В мене є робокси. Ні, в мене немає робоксів, в мене 10 робоксів. <laughs> Я всі робокси потратила. Угу. Да. І вот. Зараз робоксів на даний час немає. Можливо, потім колись, коли в мене будуть, ну, потім, коли в мене буде бажання, то я собі задоначу. Поки що я це не планую робити. Так, наступне питання читаю Саша. Це від Саші. Я буду прикріпляти, якщо вийде питання. <clears throat> Ти донатиш підписникам? Ні, я ніколи не донатила підписникам і поки що не планую. Можливо, буду робити якісь розіграші. Вот. Можливо, я буду робити якісь розіграші, але, ну, не факт, типу, не факт. Можливо, я буду, да, робити якісь розіграші, але то, що я ж кажу вам вже десятий раз, що це не факт, тому що в мене в Роблоксі. Господи, добре, що я була на цей купила плюс уровень. То есть <clears throat> я поки що не планую ніяких челенджів. Цих я просто так сказала, можливо, колись будуть якісь в мене челенджі. Так, наступне зупиняю, щоб прочитати. Маріна. Вже від Марини. Яке в тебе повне ім'я? Моє повне ім'я Євангеліна, і всі думали, що у мене повне ім'я Єва, але ні. У мене повне ім'я Євангеліна, саме Євангеліна і не просто Єва. І це казали мені, що в мене дуже гарне ім'я, але ніхто не знав, ніхто, що в мене таке повне ім'я. І хто зараз досі не знав, то ось дізнався. Марина теж, напевно, в шоці, хоч ми і дружимо дуже довго, але, ну, типу, вона дізнається тільки зараз, мабуть, про це, тому що я нікому про це до цього не розказувала, бо не цікавилась. От зараз поцікавилася на мене Марина. Далі опять Марина. Чому, чи що це? Да. Чому ви посварилися з Сенді Слей? Що ти до неї зараз відчуваєш? Сум, злість? І планувала би з нею помиритись. Я вам скажу так. Я, ну, типу, Сенді, ну, вона для мене не байдужа. І мені важко це забути, і в мене досі залишається, знаєте, така рана від нашої ссори. Тобто, ну, я її не можу забути. Вона для мене просто, мабуть, для мене вона не байдужа. Я не знаю. Ми поки що я не планую з нею миритись. Але, ну, типу, це дуже задаваємий вопрос. Питала ще не одна людина, але я відповідаю один раз на нього, не буду відповідати багато разів. Якщо будуть повторюватись питання, ну, <laughs> я не винувата, вони просто самі писали однакові коментарі. І я до неї, ну, я не відчуваю до неї злість поки що, ну, типу, поки, ну, я її не копіюю, вона мене не копіює, і вже добре.
<clears throat> І, ну, типу, не потрібно думати, що вона моя сестра. Я її вважала сестрою, тому що ми дуже. Ну, ми з нею завжди були, так сказати, дуже близькими. Зараз вона мені ніхто. Ми з нею не общаємося. Вона мене заблокувала, я її заблокувала, от і все, наша історія закінчилась. І, типу, <clears throat> ті, хто думають, сміються з цього, називають мене копіркою. Ні, вона для мене не байдужа. Ну, типу, вона для мене не щелчок пальця, і вона для мене не байдужа. Я за неї переживаю дійсно інколи. <clears throat> І хочу дізнатися, як в неї справи. Але поки що в мене не вистачає сили, і я дуже боюсь поки що їй написати. І не хочу їй поки що писати взагалі. Якщо вона сама перша напише, тоді я з нею вже <clears throat> якось буду, ну, їй відповім. Зараз сама я поки що писати не маю, і Марина зараз <clears throat> може сказати, що типу, це я зараз просто не кажу просто так. Тобто вона для мене реально не байдужа. Марина, будь ласка, підтверди.
Так.
<laughs> Да, от Марина вам сказала правду. Це та сама людина, яка ніколи не вре. Угу. Так, далі. <clears throat> Я, Марін, пішли в протавр, бо тому що я це вже не вмію проходити. <laughs> Пішли. Далі. Ага, це я читала. Маріна, скільки тобі років? Мені. Блін, чому мені смішно? Мені виповнюється 9 років. Вот. Через місяць, 31 серпня, майже через 2 місяці, мені виповняється 9 років. Ура! Юху! Радуємося, поздравляємо. А, хоча з чим ще чи нема з чим поздравляти. Також ще одне питання. Єва, Єва, коли сходка, коли буде сходка? А я попаду на неї чи не попаду? Коли сходка? Сходка буде на моє день народження. До цього теж буде моя сходка. Ой, не моя, ну і моя сходка, звичайно. Але, мабуть, що до мого дня народження сходки ще будуть. Вот. Ну, сходки ще будуть. Вот. Тобто на мій день народження буде сходка. І <clears throat> буде ще сходка на, получається, це я як щит купила. У мене 460 монет, тут я їх так заробляла, заробляла, ну, тепер просто потратила. І, типа, я планую сходку зробити на своє день народження, відмітити. Нібито мене всі поздравляли, ніби ми всі от такі дружні, що є правдою. Ну і, типу, да. Але до цього будуть ще, мабуть, сходки. Я вас порадую, ми ще обов'язково раза 5, 6, 7 за це літо пограємо.
І всі будуть. І я думаю, що ви будете <laughs> щасливі, раді, веселі. От я граю для вас, щоб вам було весело і щоб всі потрапили в моє відео. А також не тільки, а просто щоб вам підняти настрій якось своєю грою. Далі, наступне запитання. Читаю, читаю, читаю. Ага. Скільки? Який в тебе улюблений колір? Мій улюблений колір зелений, а також голубий. Це два моїх любимих кольори, але взагалі-то я люблю і зелений. Ой, ну да, його я понятно, що люблю. Люблю і червоний, і жовтий любила колись раніше, зараз я його не прям то, що люблю. Але зараз саме те, що я обожаю, які кольори я обожаю, це голубий, синій, все, що пов'язано з синім, голубим, зеленим, салатовим, мені все одно вже кого то відтінку, це буде моє. Я вам обіцяю, це буде моє. Вот. Також зараз я прочитаю, що там за питаннячко в нас, тільки пройду цей уровень. Так. Скільки тобі років? Ще одне питання. Мені цього року літом, 31 серпня, в останній день літа, виповнюється 10, ой, 9 <laughs> років, не 10, не 10, мені 9 буде. Вот. Зараз я пройду і прочитаю. Угу. Читаю. В якому році ти почала вести свій YouTube канал? Почала я його вести приблизно 3 роки тому. 3-4 роки тому я почала вести свій канал. Взагалі создан він, я не знаю, не пам'ятаю, коли точно. Приблизно 3-4 роки тому. Знімати я почала не так уж і давно. Я на передостанньому. І Марина зараз прокоментує, що чувствує зараз вона вообще, що де вона там, чому вона вообще, що вона нічого не коментує. Марина, будь ласка, прокоментуй.
Я впала, мені дуже сумно. Прям дуже.
Чисто <laughs> Маринині коментарі. Я упала, мені дуже сумно, я буду плакати. <laughs> Ну да, а я пройшла тим временем про тавер і заробила 250 монет. Послухаємо щось від Марини, можливо, вона мене привітає або щось.
Скільки я тут заработала?
250 монет.
Ого, як багато.
Ну, короче, Марина в шокі від того, що я заробила так багато монет. І, ну, короче, що ми зараз, короче, та й короче. Я вставлю ще смішні кадри, <laughs> які в нас не вийшли, на жаль. Ну, точніше, кадри, які не вийшли, не получились, так сказати.
І ради яких ми тут всі собрались. Зачем? Ну, это я купила щит. Це я купила щит, і я ускорила. Я ускорила. Бо захотіла. Бо захотіла. А так, все, відповіли дівчинці чи дівки, не знаю. А, ну і кстати, підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram канал, а також обов'язково підписуйтесь на всі мої соцмережі. Посилання на них буде в моєму телеграм-каналі. Ссылці, о боже, в посиланні на це. Боже. В описі під цим відео. Вот, отак от. І, до речі, ще питають, ти добре проходиш тавер? Ну, як вам сказати? Ну, я тренувалась. Зараз просто був щит, тому я пройшла. Вот. А, чуть не впала з вершинки. О, мені написали, до речі, в телеграм-канал. Можеш тоді відео скинути ПЖ? Щас я не можу, щось в мене залагав взагалі телефон. Марина наче не вибилась в мене, але у мене 22%. Але ще не виклала. Не, але ще не виклала. Зараз знімаю. Все, я відповіла своїй підписниці. Надіюсь, вона рада моїй відповіді. Не ускоряйте, пожалуйста. Ускоряйте! <laughs> Просто побісим людей. Так, коментарі від Маріни, бо тому що я її взагалі зараз заткнула. А ну, Марінка, коментуй. А, і, кстати, скажи їм підписатися на мене. Скажи, що це треба зробити.
Підписуйтесь до Єва Геймс.
На Єву Геймс.
Будь ласочка.
На Єву Геймс. Підписуйтеся в Єву Геймс, підписуйтесь. Так. Выключим Марине, пожалуй, микрофон пока что. Не, не надо. Надо, надо. Пишем надо, надо. Ускорять. Надо, надо, надо. Марин, кажи, надо чи не? Ускорять.
Да-да.
Надо? Надо?
Надо, скажи, да, чи ні?
Да, Надя.
Нядя, от бачите, нядя.
Да.
От, каже Маринка, Надя, Надя, Надя. Ну, пожалуйста, ну как-то быстрее время можно прийти? Про що мені ще з вами поговорити? А, ще скажу. Хто хоче пограти зі мною, дуже хоче пограти, то <laughs> якщо ви прям дуже так хочете, то ви заскочите в мій телеграм-канал. Да. І там ви зможете зі мною пообщатися, поговорити. І Марина зараз теж підтвердить, вона вже, мабуть, скаже: "Задовбали ви мене вже підтверджувати тут все". Марина зараз підтвердить.
Да.
Короче, Марина, виключи мікрофон. Марина зараз підтвердить то, що в моєму телеграм-каналі я общаюсь з підписниками, що я нікого не ігнорую, що я всіх люблю, цілую, і ми всі раді новеньким. Да, Марина? <clears throat> Марина?
Да.
Вот, да, от вона підтверджує.
Да.
Так, нам треба зустрітися з Марінка, вниз впади, будь ласка. Це просто. Ой, <laughs> я вибила випадково. <clears throat> Зараз я їй передзвоню. Марин, вибач, я вибила случайно. Вот, сейчас мы покажем вам. Вот, мы такие красоточки дві. Да стой ты на месте, ё-моё. Мы такие дві красоточки. Бажаємо вам. Там не вибилась. Бажаємо вам щастя, здоров'я. І на цьому будемо завершувати наше відео шкері. І Марінка зараз скажи пока-пока. І всім пока-пока!
Всім пока.
Пока-пока! Є у нас наступне там питання. Марін, прокоментуй якось це. Ну що ти мовчиш, блін?
А я не помню вообще.
Нам треба коментувати щось, ну, Марина. Так, як ти плануєш?
Ну нічого не коментувати.
Ну, плануєш ти помиритись з Сенді Слей? Ні, не планую. Я її заблокувала, вже розблокувала, але, ну, типу, не планую. Ой, блін. Я музику сильно.
Я тебе не чую.
Я музику сильно громко зробила. Давай перезнімемо.
Давай, я не чую.
Ну вже не. І всім хай. Ой, ой. Там не всім хай. Там всім привіт, і Єва Гейм знову в онлайні для вас. Давайте ще раз.
Всім привіт! Єва Геймс знову в онлайні для вас. Та Марина, не сміши мене. І сьогодні ми будемо проходити Tower of Ой. І сьогодні буде відео питання-відповідь. Ну, нічого, якось там виріжемо, Марінка. Знаєш, Марінка, чи ж, да виріжи, якось виріжемо. Так. Ой, я упала.